Доброго дня підписникам мого каналу. Сьогодні відео про бджолосім'ї, які загинули. Ще з осені вони в мене були намічені, ці бджолосім'ї, як ті, що не беруть підкормку. Так що це для мене тепер аксіома, що ті, що не беруть підкормку сім'ї, їх нічого в зиму, в зиму пускати. Ну там я в тому відео теж казав, що більше всього, що вони не перезимують. Ну, тим паче. В общем, на платформі оце, а тут ось де пусто. Оце де пусто, і оцей сусідній вулик, це я скидав їх докупи, ну вони там вже ну, десять відсотків, що перезимують. Тут де це пробяли, то це я з осені з'єднував бджолосім'ї. Тоді крайню цю теж перед Новим годом скидав, там де ще однієї теж вони пропали. І на тій стороні. В общем, отой вулик ще як пропаде, то буде мінус п'ять сімей на платформі. В принципі, по, по кормах навіть хуже, ніж домашній точок, хоча цих я загодував, а домашній ні. Ну, ото такі справи, так що це таке відео дуже такого. Дуже вам ніхто не покаже, всі покажуть, як все хорошо. Ото таке. Якби з осені не, не з'єднував сім'ї, то я думаю, відсотків двадцять би вже бджолосімей пропало б, це так це точно. Так що бджолопакети будуть цей год в попиті. Ну, зараз покажу вам. Розберемо сім'ї, подивитися, чого загинули. Приємного перегляду. Отже, дивимось першу сімейку. Ця сімейка перед Новим годом я два слабачка в кубку скидав. Дивимося, що вона загинула. На п'яти рамочках вона опоносилась. Крайня рамка. Є мед. Сиділи вони буквально на двох рамках. Тут чуть-чуть медку осталося. Тут чуть-чуть медку осталося. О, розплод був. Шурували розплод. Шурували розплод, мед виїли. Ай, та, такі сім'ї. Ну, хоч би і кинув я їм ліпьошку ту, то з них діла не було б. Ну, дотягли б вони до першого обльота, а далі все одно б посипалися. Ну, тут уже їх, в принципі, і не було, чисті рамки пішли. Трохи вибрано. Видно буде. Такі рамки поставалися. Ну да, тут, в принципі, в принципі, і підмору тут, можна сказати, нема зовсім.
Жменя бджіл. Ну, це я кажу, жменю до, до жмені бджіл підсадив до Нового году. В принципі, ото таке, зараз ще одну сімейку глянемо. Так, і друга сімейка. Пропали сім'ї ті, що, як я вже казав, ті, що не брали сиропу. У моєму случаї медова сита була. Так що це вже буде як аксіома, що їх нічого в зиму пускати. Тоже опоносились. Так. Ну тут просто дуже слаба сім'я була. Того і сипалася, сипались вони ще до морозу. Що це тут таке? Чепуха. Да, виїли мед, ну вони не перезимували, що ж. Це така ситуація. Рамки з медом були, все було нормально. Просто їх мало, вони споживали корм дужче, ніж сильна сім'я. Під, по підмору зараз покажу. Якщо видно буде, там і підмор почти нема. Рамка. Що то так, такі діла. Постскриптум. На платформі деякі сім'ї вже утеплив. Появився в деяких сім'ях розплід. Положив їм по, по пакетику меду і утеплив. Ото таке, в принципі. Так що зимівля цього року, я думаю, якщо дійде десять відсотків, це ідеально. Якщо п'ятнадцять відсотків просто хороша. Ну, двадцять відсотків погана, якщо більше двадцяти п'яти відсотків, то дуже погана. В принципі, ну, ті сім'ї, що пропали, ну, навіть як, якби в них і лежало по кульочку меду чи канді, ну, дожили б вони до обльоту і далі б вони все одно одійшли. Ото такі справи. Так що, кому не важко, напишіть, як у вас проходить зимівля, який відсоток вже одійшов, чи може сто відсотків хто зимує. Так що то такі справи. Ну, нічого, вдало всім до, дозимувати. Ну і до, до зустрічі.